Крадіжка серед білого дня. До коломийських поліцейських звернулась вісімдесятичотирирічна жінка. Заявниця повідомила, що поки вона поралась на городі біля свого дачного будинку, невідома особа проникла у приміщення та викрала сумку з грошима, мобільним телефоном та банківськими картками.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшукові заходи, переглянули камери відеоспостереження, опитали можливих свідків та очевидців. Впродовж декількох годин оперативні працівники затримали особу, причетну до кримінального правопорушення, на одній з вулиць районного центру.
Ним виявився уродженець Миколаївської області тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження.
Затриманий неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські провели обшук за тимчасовим місцем проживання зловмисника, вилучили частину викрадених коштів, решту коштів він встиг потратити, мобільник та сумку викинув. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку за процесуальне керівництво Коломийської окружної прокуратури. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про вчинення крадіжки в умовах воєнного стану або надзвичайного стану.
Згідно із законодавством, зловмиснику загрожує максимальне покарання – до восьми років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».